Я тебе питаю, що в тебе з Лорою?
Ревнуєш? Дарма. Я до неї байдужий.
Але ти з нею спиш, чи не так?
Про те, що я до неї байдужий, я тобі не збрехав. Але що було, те було.
Ах ти ж потвора.
Вона сама стрибнула до мене у ліжко. А що я? Я нормальний чоловік. Чому я маю відмовлятися від такого подарунка?
Мерзотник, я тебе просто знищу.
Цікаво. Ти хочеш знищити мене, а твоя донька прагне, щоб я вбив тебе.
Я тобі не вірю.
Доведеться. Лора давно знає, що ти застрелила її батька. А переспала зі мною, щоб залучити на свій бік і вмовити тебе вбити. То як тобі таке подобається?